Не забувай про свої таланти. Ти, як творець, як дитина творця вищого абсолюту, можеш створювати з енергії матерію. І не просто так ми прийшли на цю землю, не просто так в нас є таланти, вони зцілюють нас, вони нам допомагають бути щасливішими, радіти і проявлятися в цей світ, знаходити своє призначення і зцілювати інших. Ви помітили, як музика іноді зцілює, як пісні? От їдеш якусь фразу, почув з пісні, і в тебе вже сльози рікою, а сльози – це очищення, а сльози – це дають нам те, що в нас болить, нас тригерить, і вони дістають з нас це. Не носіть образи в собі, звільняйтеся від них. Якщо не знаєте як, в мене є телеграм-канал «Духовність» з цими практиками, енергопрактиками і психологічними, які допомагають тобі звільнитися від усього, що тобі заважає, тригерить і взагалі тривожить. Так, щоб що? Відчути себе гармонійно і радісно. І творіть, створюйте, проявляйте себе в цей світ. Якщо ви почуваєтесь якось не так, ви думаєте, що вас осудять, повірте, це все лишнє. Відкидаємо, вчимося не чути думку інших, а чути себе в першу чергу. Давно ти чув себе? Давно ти чув свої щирі бажання? Насправді? Чи це навіяно тіктоком, інстаграмом, соцмережами, соціумом, батьками, твоєю дружиною чи чоловіком, дітьми? Всі щось хочуть, всі якось кажуть, як тобі робити. Але ти забув, який ти індивідуальний? Ти унікальний кожен в своєму роді. І в кожного є таланти, які потрібні на цій землі, які треба проявляти. Це те ж саме, що мати купу золота, але ховати її в ящик і не витрачати. Не робити цей енергообмін. Закон Всесвіту енергообміну. Чим більше ти віддаєш, тим більше тобі повертається. Баланс в усьому. І що ти віддаєш? Якщо ти віддаєш творчість, радість, бо своєю творчістю ти можеш зцілити іншого, не тільки себе. Є така арт-терапія, так? В психології. Я знаю дуже багато класних творців, які створили картини, які зцілюють. Ти дивишся на це, і ця енергія тобі вже допомагає відчувати себе краще. І це працює на цьому рівні. І навіть скептикам скажу, ви б тут не діяли, не взаємодіяли ніяк, якщо б у вас не було енергії душі. Ваше тіло, воно просто би було пустою оболонкою. Тому ми всі проводимо енергію, і ми всі можемо творити і проявляти. І чим більше ти проявляєшся, тим чим більше ти не думаєш про осудження інших, а віддаєш світ все, що тобі наділено вже, так, по праву твого народження, то повір, ти тільки будеш примножувати своє щастя, своє благо примножувати. І не тільки енергетичне, і духовне, а й матеріальне.